Турніром із боулінгу розпочали спортивне дозвілля студенти вінницьких училищ, коледжів та університетів. Другокурсниця Анастасія вперше грає у боулінг і уже вміло забиває кеглі. А все тому, що її підтримують подружки. До речі, це єдина суто дівоча команда серед учасників.
Дуже класно було, але спочатку було тяжко. А, ну, м'яч вибрати, допустим. У нас е, така зібралась команда. Тобто дівчата захотіли грати, і ми здружились і підтримуємо один одного. Ми бачимо, що другі команди трошки сильніші і напроти нас то трошки виграють. Але нічого, я думаю, ми виграємо.
А от Назар уже впевнено грає у боулінг. Так раніше із друзями проводив вільний час, тому рішуче налаштований на перемогу.
І це цікаво, коли змагаєшся проти когось, і ти розумієш, що тобі треба показати, хто ти і що ти. Я своєю командою е, хочу зайняти перше місце, і ми я до цього досягнемо.
Загалом учасниками турніру стали близько ста студентів. За два дні після оголошення конкурсу вони поділились на дев'ятнадцять команд.
Таким способом ми привертаємо увагу і хочемо показати, що все ж таки здоровий спосіб життя – це головне серед наших студентів, серед нашої молоді.
Чемпіонат тривав два дні. Переможці визначали окремо серед студентів коледжів, вишів та училищ. За перше і друге місця команди отримали сертифікати на боулінг. А тим, хто посів третє місце, подарували горнятка. Крім того, всі учасники отримали солодкі гостинці.
Ми робимо такий ще подарунок саме для студентів за те, що вони волонтери, за те, що вони допомагають саме нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю.
Переможцями змагань у своїх категоріях стали студенти гуманітарно-педагогічного коледжу, ДОНУ імені Василя Стуса та учні вищого професійного училища сфери послуг.